Нектарини і персики вже тривалий час можна зустріти на прилавках. Однак саме зараз ціни стали досить оптимальними, хоч дешевих фруктів з Херсонщини, на жаль, не привозять вже другий рік через війну. Скільки коштують ці соковиті плоди на тернопільському ринку, дізнавалися журналісти Терену. Так, персики привозять до нас з Греції, їх ціна в середньому шістдесят вісім гривень за кілограм. Можна знайти й місцеві, з Чернівців. Вони дешевші – п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять гривень. Дорожчий інжирний персик – вісімдесят п'ять сто гривень за кілограм. Така висока ціна пов'язана з тим, що ці фрукти також везуть до нас із-за кордону. Вартість нектарин, які везуть з Іспанії, сто гривень за кілограм. Можна знайти й плоди з Туреччини. Їх ціна сімдесят п'ять дев'яносто п'ять гривень. Опитані покупці люблять ці традиційні серпневі фрукти. Кажуть, стараються насолодитися ними під час сезону, хоч ціни цього літа досить високі.
Я їх тільки ну, їм. Тобто щось з них робити, чи е, закручувати, чи е, повидло, то трохи задорого виходить. А так їм. Може бути і випічка, але це трошки я не маю часу <laughs> випікати, так що поки що я насолоджуюся таки тим, що я їх їм.
Як починається сезон персиків і в Тернопіль завозять персики, обов'язково їх купляю на ринку. Персики полюбляю великі, соковиті. Ось, і вживаю в свіжому вигляді. Так, і вся сім'я смакує, от весь сезон персиків.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.